Наша основа – проста віра.
Глава Трума.
У нашій главі ми вивчаємо наказ святого, благословенний він, побудувати в пустелі мішкан і спорудити його приладдя. Як і в будь-якому проєкті, першим кроком є збір пожертвувань.
Одним із найважливіших та необхідних елементів конструкції мішкана були підніжжя. Вони були найнижчою частиною мішкана, але становили його тверду основу, щоб бруси, з яких складалися стіни мішкана, могли стояти стійко та безпечно. Необхідно було вставити бруси у підніжжя.
Всередині кожного з нас також є мішкан, невеликий храм для Всевишнього. У Торі сказано: «І побудують мені храм, і я мешкатиму серед них». І мудреці пояснюють, що це серед них треба розуміти як серед усередині кожного з них. Мішкан у душі теж починається з підніжжя. Вони символізують той простий вислів, з якого ми починаємо кожен день. Моде ані лефанеха мелехай векаям.
У проєкті збору коштів на мішкан було кілька видів пожертвувань. На деякі цілі кожен вносив кошти за своїм бажанням, а на деякі цілі у всіх була єдина норма участі, тому що прийняття тягаря і проста віра у Всевишнього – основа кожного з нас, однакові і єдині у всіх євреїв.
Шабат шалом!